Росіяни зараз борються за свою свободу, тому їхня боротьба має нас надихати на такі ж самі дії, на те ж саме протистояння з цими катами, катами, які нас катують кожного дня, не дають нам нормально навіть зробити подих, подих свіжого повітря. Це повітря ними вже смердить, їх занадто багато серед нас. Тому ми повинні показати їм, що вони нам абсолютно не потрібні. Ми можемо захистити себе самі, а не з такою міліцією, яка тільки прислуговує, яка за гроші зробить все, що їм тільки скажуть. Зокрема, приймаються і абсолютно безглузді законопроекти. Наприклад, законопроект, який вони хочуть нам внести про екстремізм. Тобто кожен, хто тримає тут прапор, кожен, хто тільки скаже, що в чомусь не згідний, зразу буде екстремістом. Його одразу будуть виловлювати, приходити додому, забирати, вести на допити всіх, кого тільки будуть знати.
Бандити! Міліція!
Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція!
Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція!